Всім привіт! Ми тут з Остапом займаємось важливими справами, так? Ти що робиш? М? <laughs> Бавимось лего, розбираємо картки. До речі, треба їх посортувати. Тут різні є кольори такі. Що це? Наприклад, сокира. Що це у нас? Це інструменти. От, дерева, іграшки, ну, різні такі штуки. Так, і що ще? Ну, та й все. Я за ці дні, за декілька тижнів настільки загубилася в днях, що навіть не знаю, який сьогодні день тижня. Чи середа, чи четвер. А де шкарпетка? Який ти вже великий-великий, Остапе. Котик собі спить на ліжку. До речі, ми вже включаємо батарею ось таку, тому що центральне опалення вже вимкнули. Мені здається, що зарано, тому що е, в нас холодно. От. Доводиться включати і тепло одягатись. Цікавих новин у нас щось ніяких немає. Наші рибки, до речі, позаростали дуже водоростями, треба вже почистити. Дивіться, бачите, як тягнеться, то все шкідники. <laughs> Треба вичищувати. А все немає часу. Так, думаю, що ми зараз зберемося і підемо в магазин дещо докупити. Але я маю щось такий сильний головний біль, що я навіть не знаю. Хіба вип'ю таблетку, а потім будемо йти. Ти ганяєш? Може, зараз додам трошки відео з села, як він там гуляв собі на вулиці. Там йому простор. Це тут тако з кімнати в кімнату. А там стільки місця, може собі бігати по вулиці. Так що все, йду збиратися. У нас, до речі, вже така краса біля будинку. Тут, дивіться, все цвіте і пахне. І прямо перед вікнами є ось таке дерево. Алича називається. А мені от завжди було цікаво, алича це що? Це сливка? Чи це такий просто алича і є алича? От, тому що на смак воно мені як сливи. Зевсик наш.
Нема Остапчика? Нема, нема, нема? Є! Ага, машина. Та, то так машина робить. Я думаю, по виразу обличчя Остапа зрозуміло, як ми збирались на вулицю. Деколи для нас це просто катастрофа. Так, дивіться, яка краса тут. Хтось посадив нарцис, я їх обожнюю. Не знаю, чи тому, що вони жовті, чи просто, просто подобаються. І тільки но вийшли, як почався вітер, і таке, мені здається, щось не видно дуже по землі, але мені здається, пару крапель було. Та, вон на джинсах є. Ой, так що ми вда... вдало вийшли погуляти. Ти кого побачив? Привіт! Привіт, Барсик! Ей, не треба лиськати. А він же там ковбасу нюхав. <laughs> Ні-ні, Барсик. Песик? Дійсно, почався дощ, тому ми швиденько в магазин і назад. Оце погодка. Коротше, ми довше збирались, як були на вулиці. Песик. Бери песика. Бери. Ні, цю штуку хочеш. Добре. Остап розплакався, <laughs> рознервувався, не хотів назад повертатись, ну то зрозуміло. Ми тільки вийшли і все, і, і до хати. Там дощ. Ой, а коли ви збирались, коли вдівались, до речі, дощу не було. Ніякого натяку на нього. Так, на вечерю у нас сьогодні курка. Я її в духовці запікала. До речі, додала до спецій ще трошки гірчиці. Спробуємо, як то буде на смак. От, ще буде пюре, треба начистити картоплі. Не знаю, чи в мене буде такий шанс, бо Остап вже рознервувався, вже все. Ну, хотів гуляти на вулиці. А, так, сьогодні ми їдемо у А Т Б, тож буде випуск е, з акціями. Обов'язково переходьте на канал і дивіться. Ну, а на сьогодні, напевно, це все. Йду заспокоювати дитину. Можливо, він поспить трошки. Так що всім па-па!